Конфлікти просто бувають, так мовити, конструктивними, коли ми просто нам щось не подобається, і ми намагаємося домовитися один з одним. Тобто він буває, конфлікт може бути на благо, якщо цей конфлікт проходить безпечно і екологічно. Тому що конфлікт – це може бути просто відмінність точок зору. Але коли ми говоримо про конфлікт з точки зору сварки, коли я кричу, коли в мене такі вже очі налиті кров'ю, я вже думаю, що вона мені ворог, він мені ворог, він мене не чує, він мене не розуміє.
Сварки.
Там. От такі речі, вони вже дуже рідко коли призводять до чогось гарного. Тому якщо ми говоримо про те, що конфлікт є, так би мовити, в безпеці, коли він проходить, коли ми спокійно сідаємо і розмовляємо, то тут, звичайно, такий конфлікт він може працювати на збудування, і він може робити так, що після нього люди краще один одного зрозуміли, глибше про щось якось вони відчули один одного, краще домовилися. Тому такі конфлікти, вони можуть працювати на добро.
Екологічні.
Да. Але, але, на жаль, через те, що ми часто намагаємося вирішувати якісь питання на емоціях, воно призводить до того, що ми своїми словами тільки ранимо іншу людину, і ми забуваємо в цей момент, що це моя дружина, вона мені не ворог, я одружився на ній, робив пропозицію, вона мене любить, я її люблю, насправді все окей. Просто у нас є якась проблема непорозуміння зараз. Тобто ми разом проти якоїсь проблеми, а не ми один проти одного. Ось ці важливі акценти, вони допоможуть людям все ж таки ці конфлікти і ці непорозуміння проходити більш екологічно.